Здоровенькі були. Забігли ми до Білефельдерів вольєр. Це чисті німці з німецького яйця. Е, ну, тікають вони. Було, вилупили, ми мали два заходи, вилупилося їх досить непогано було. Е, але цей, але е, було в нас одинадцять курочок і сім півників. Але так сталося, що одна курочка в нас е, дала дуба. А дала дуба через що? Через нашу Джеську, бо наша Джеська була тоді маленьким щенятком і любила гратися. І, відповідно, одну курочку приголубила. Так гралася з нею, бавилася, що її е, цей, е, допомогла, що вона дійшла до ранку. Потім одну курочку вона в нас з'їла. І з'їла ще, ще була одну курочку. Мене саме більше то бісило, що вона е, вибирала не півників, а курочок і самих найбільших. Ми її тоді вже закрили, і сиділа вона в нас в закритому вольєрі. Відповідно, у нас лишилося вісім курочок з одинадцяти, е, і лишилося м, цей, лишилося шість півників з семи. Чому? Не знаю. Він був-був, а потім бац, і прийшов, а його нема. Всі вони поховалися сюди, хотів вам їх показати, вони залізли прямо в корчі. Не знаю, чи мені вдасться сюди до них залізти. Білефельдер, м'ясо-яєчна порода, вигляд в них досить хороший. Уш! Ну та вийдіть звідтам. Коли не треба, тоді літають. Треба було їх знімати, коли вони гамали. М'ясо-яєчна порода хороша. Несуться вони так собі. Не, не ахті, як цей, але все ж таки є яйця. Навіть вони численькі, все сиплять яйцем. Тобто я би сказав, що несуться вони добре. Уш. Кш-кш. Ось, ну виходьте. Вони вже поїли, я хочу собі тихо сидіти. Що несуться вони добре, е, не так дуже рясно, але все ж таки щось по яйцях та в нас таки і є. Е, єдине, що мені не подобається, те, що вони дуже довго ростуть, і як відносно довго ростуть, в порівнянні там з лівенськими і з амроксами, і то, що вони такі дуже вибагливі. Ну, сяду тут, буду здалека знімати. Вони такі дуже вибагливі, з ними треба побавитися, <clears throat> пропояти, щоб вони дійшли до якогось там гарного знаменника, треба за ними більше так подоглядати. Ось, а так я породою даною задоволений. Є ще в цьому вольєрі в нас курочка одна, Нью-Гемпшир, Теж чиста німкеня. Е, ростуть вони, до речі, в порівнянні з білефельдерами, Нью-Гемпшир росте швидше. Бачите, які там є, ну, хоча півники досить великі, курочки трошки менші білефельдери. Але от Нью-Гемпшир курочка і Білефельдер трохи, трохи краще. Ну, в принципі, в нас одна курка Нью-Гемпшир. Можливо, якби було б більше курчат, то було б були якісь результати. Було видно, тому що тут по, по білефельдерах є курочки великі, є курочки маленькі, є різні. Так же само і півні, є великі, є малі. Не ростуть вони всі разом. Ще ми вводили нову породу, я хотів дуже Білефельдер срібло. От, але в нас тоді всі замовляли ми яйця з Польщі. Було вилупилося теж досить непогано, було у нас шістнадцять курчат. Там десь було вісім курочок. Але через кокцидіоз у нас тоді був сильно масовий, ті хоча були на балконі, залишилось ось один півник в нас. Ми його тримаємо, росте він теж досить непогано, як всі білефельдери, як маю на увазі крилі срібло. Поки що буде він в нас, можливо, ми щось заплануємо собі на наступний рік і вже будемо мати собі польського, з польського яйця півника. Це в нас такі то от білефельдери. З ними ще тут бігають і е, барбазьє від пані Юлі з Чернівців. Ми собі лишили пару курчат і теж наша Джулька курочку найбільшу собі приголубила. Було спочатку ніби як на вигляд, що всі курочки. Васьок, привіт. Ходи, Вася. Вася. Були як на вигляд, що всі курочки, але прийшлося, а тут багато півників. Ну, що є, то є, нікуди не дінеться, хай буде. Ну, півники теж гарні. У нас ще ми маємо по барбазі в селі минулорічні кури. Що ти, Вася, вже клі... маєш тих? Треба тебе знову мастити від кліщів. І у нас ще є в селі <clears throat> барбазє. Для розширення поголів'я, я думаю, що нам буде супер. І вийшла в нас від пані Юлі ось така от біла, біла гарна курочка з чорними ножками. Будемо її поки що тримаємо. Ось, півників Білефельдер. Цього року вийшли такі досить непогані, тому що ось бачите, десь такий шикарний жовтогрудий півник Білефельдер. Всі вони хороші. По, я маю на увазі по, маю на увазі по грудці. Всі вони жовтогруді. А це є <clears throat> ознака породи, що грудка білої породи Білефельдер півню має бути жовтою, а не сірою, темною. От і вибирають зазвичай таку, щоб грудка була більш жовтіша, світліша, вірніше, а не, а не сіра темного кольору. Ось, то маємо вже одне замовлення на півника.
Потім вже, думаю, хай підростуть, але треба їх якось вже потихеньку розпродувати. Щось будемо вибирати собі і решта ми будемо продавати. Так як, ну, з німецького яйця півня на бульйон пускати буде трохи неправильно. І шкода. Хоча і всі шкода, вони гарні, але все рівно за кордону яйце береш і потім хочеш, щоб хороше поголів'я йшло в маси і хороші екземпляри давали <clears throat> відповідно хороший результат, тому що так як у нас на ринку України по Білефельдеру трошки тугувато і не кожен дотримується опису породи. От, я вже прийшов ближче. Курочки середненькі, пропоїли ми їх всім, тільки могли. Зараз вони у нас е, п'ють водичку на підкислювачі. Проглистогонили їх, е, від кокцидіозу пропоїли недавно. Буде мати на деякий час спокою. Всі вони бігають разом. До речі, вожу я їм от бурачинку вожу, гичку буряка вожу з цього, вожу зі села. Ночують вони е, з дорослими курми, ми їх переселили сюди. Півня ми Білефельдера е, забрали племінного, який був з ними, тому що він бігав за ними, за кур, курочками особливо. Ось, ми його прибрали, він зараз у нас закритий, щоб він не заважав нашій молоді рости. Їдять вони паршиво. Ось бачите, як вони їдять комбікорм, повибирали, порозсипали. Ну нічого, до їди вони паршиві кури. Вибагливі, я би сказав, мені це не подобається. Тому їм треба годувати їх по чуть-чуть, дозовано, щоб даремно не пропадало зерно. От, але нічого, я їм зараз насипав і до вечора вони в нас вже їсти ми їм годувати не будемо. Будуть вони виїдати те, що лишили на траві. От півник. Теж гарний, високолабий, трохи неполохливий. На цьому всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.